Я зараз знаходжуся на дорозі із села Семаківці і скажу так, що наразі село відрізане повністю. Покажу, які отут зараз у нас перемети. Дуже-дуже високі, насправді, десь навіть до метра висоти. Не тільки село наше відрізане, наступні кілька сіл, які йдуть за нами, також без сполучення.
38 у нас годин нема світла. Я розумію, що погодні умови, але хто буде відповідати за ці морозильні камери, що розморожені, за холодження хатів? Дзвоню на гарячу лінію, не беруть трубку.
Учора, 28 грудня, вантажний автомобіль з причепом фактично заблокував дорогу, і снігові перемети також заблокували навіть дорогу дорожньої техніки і техніки ДНС, і тому довелося насамперед розблоковувати ці транспортні засоби. Зараз головне, щоб трактор пробив цю дорогу, а вже автогрейдери розкидають сніг по узбіччях.